Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Сніг вкриває всі шляхи, йому раді несики, чується веселий сміх.
Ой, який пухнастий сніг! Діду Різдвянику, подивись, які сніжинки.
А що ви знаєте про них?
Ой, вони білого кольору, бувають взимку.
А я вам розповім багато цікавого про сніжинки. Це ж краплі води, які від низьких температур перетворюються на кришталики льоду. Немає двох абсолютно однакових сніжинок. Вони можуть мати різні візерунки, розмір, форму, але кожна з них має шестигранну будову або шість промінців. Сніжинки бувають крихітні, як ви, несики, а бувають справжні велетні. Наприклад, в Америці спостерігались за сніжинками 38 сантиметрів в діаметрі. Це ніби велика тарілка. Уявляєте?
Нічого собі.
Чим нижча температура, тобто чим холодніше, тим сніжинки крихітніші.
Ще, ще розповідай, так цікаво.
Ну що ж, слухайте далі. Сніжинки на 95%, тобто більша частина складається з повітря. Тому вони такі легкі і можуть повільно падати, немов кружляти у таночку. Лиш маленька часточка – це вода, тому вони білого кольору. Історія знає випадки, коли сніг випадав ще інших кольорів. Чорний снігопад бачили в Швейцарії, зелений в Америці, ще бачили рожевий, червоний, фіолетовий, жовтий. Це залежить від часточок, які фарбують сніг.
Вони знаходяться в самому повітрі. А вірите ви, що сніжинки навіть можуть співати? Коли вони падають у воду, то видають високий звук. Ми його не чуємо, а рибкам він неприємний дуже. Американський вчений Бентлі понад 50 років фотографував сніжинки під мікроскопом. Він створив атлас або книжку кількох тисяч фотографій сніжинок. І всі вони різні, жодної пари однакових.
Дякуємо, дякуємо, дідо. Як було цікаво слухати про ці зимові дивинки. Але якщо до них доторкнутися, вони швидко зникають і тануть. Сумно.
А можна вам допомогти? Ми в нашому садочку «Дзвінка» спостерігаємо за вашими дивовижними історіями казковими. А давайте разом навчимося вирізати сніжинки. Вони вже точно не розтануть і прикрасимо оселі до свят.
Дякуємо, нам це дуже приємно і знадобиться.
Для нашої творчості нам потрібна підставка, тонований папір, ножиці, олівець або фломастер, серветки і чудовий казковий настрій. Беремо аркуш паперу будь-якого кольору, згинаємо, як я показую, і відрізаємо зайву частину. Далі кладемо складений аркуш великим кутом догори. Кінець до кінця складаємо один раз і ще один раз. Перевертаємо так, щоб ліворуч був згин, а праворуч можна було розкрити ось так частини. Фломастером малюємо ось таку криву лінію і половинку сердечка. Подивіться уважно. За контуром вирізаємо. Зараз найцікавіше. Розгортаємо. Ось така сніжинка з сердечками всередині. І навіть ще ось такі маленькі сердечка у нас утворились. Тепер покажу ще один варіант, як вирізати трішки складнішу сніжинку за тим самим принципом. Дивимося уважно. Кінчик до кінчика.
Ще раз складаємо. І останній раз відрізаємо зайву частину і малюємо по згину все те саме, тільки ще одну лінію внизу. Вирізаємо за контуром. Батьки, допоможіть, будь ласка, дітям намалювати контур, а ножицями нагадайте користуватися обережно. Розгортаємо. І ось яка краса! Чим більше ми складаємо папір, тим цікавіші візерунки, а сердечка – то наша любов до несиків та різдвяника.
Дякуємо вам за допомогу. Ми обов'язково навчимося створювати дивовижні сніжинки.
Приїздіть до нас у гості.
Неодмінно, щоб почути нові казкові історії. Завдання, маленькі друзі, вирізати свої неповторні сніжинки і надіслати нам фото. Будемо радіти разом!